Раді вітати вас, шановні друзі. Вашій увазі пропонується огляд поєдинків четвертого туру Суперліги Східної конференції чемпіонату Києва в дев'ятку 5х5. Результативні перемоги ТЦ ГУНП у місті Києві та футбольного клубу Янг Петріот. Наші котики продовжують не програвати та решта цікавинок з усіх поєдинків туру. Це після гри, тож поїхали! ТЦ ГУНП у місті Києві в кожному зі своїх матчів на Берковщині являється фаворитом. І поєдинок проти футбольного клубу «Стельмах» не став виключенням. Жовто-чорні досить швидко почали підтверджувати свій статус. Уже на четвертій хвилині Роман Бойко вивів свою команду вперед 1-0. Пройшла всього хвилина, як уже помилкою в захисті суперника скористався Іван Гребенюк. 2-0. Поліцейські відчували свою перевагу, тож раз по раз підключали до атак і голкіпера. Саме Дмитро Давиденко поборовся з суперником, після чого розпочалася третя гольова атака. Відзначився знову Іван Гребенюк. 3-0. Провал у захисті Стельмаха дозволив своє прізвище до протоколу записати і Богдану Самотузі, який реалізував вихід віч-навіч з голкіпером 4-0. 2 хвилини по тому Богдан Самотуга вже віддав гольову передачу, яку спокійненько на гол перетворив Микола Івановський. 5-0. Шостий гол поліцейські не забили, а що називається, закотили. Дубль на рахунку все того ж Богдана Самотуги.
Ну а що ж Стельмах? Під завісу першого тайму команді нарешті вдалося забити та розмочити рахунок. Тому що це було більше схоже на однобічний рух, а не на футбол. Тим, що воротар суперника вийшов задалеко, скористався Володимир Вітряченко, і команди пішли на перерву за рахунку 1-6. В таймі другому голепад не припинився, а тільки посилився. Так, на перших хвилинах другої 20-хвилинки хет-трик оформив Богдан Самотуга 7-1. Стельмах відповів голом Ярослава Новікова, який з третьої спроби зумів переправити м'яч у сітку. Протягом наступної хвилини суперники обмінялися голами. За ТЦ ГУНП у місті Києві відзначився Владислав Шулипа, а за футбольний клуб «Стельмах» Ігор Покотило 3-8. В якийсь момент фаворит зустрічі трошки розслабився, і всередині другого тайму Ярослав Новіков відзначився двічі, оформивши таким чином хет-трик.
Рахунок 5-8 був уже не таким солідним, тож поліцейські увімкнулись і в наступні 8 хвилин відправили у ворота суперника 5 м'ячів. У підсумку Богдан Самотуга оформив у цьому матчі покер, по хитрику у Шулипи та Гребенюка, а крапку в матчі поставив Іван Бавзенюк. 13-5, перемога ТЦ ГУНП у місті Києві.
Матч, які ваші враження від матчу, що вдалося, що не вдалося, і, будь ласка, скажіть, які враження в команді, і як ви оцінюєте суперника, і, власне, які у вас плани на майбутнє?
Ну, матч був дуже важкий. Ми грали з дуже сильним, сильним суперником. Ну, відразу видно, що або хлопці тренуються активно, або вони вже грають одним складом вже досить довгий термін, скажімо так. Тому команді дуже дякуємо за гру. Матч був дуже хороший, ми старалися, але поки ми, напевно, це той максимум, який ми можемо зараз показати. Будемо вдосконалюватись, працювати над помилками та в цілому грою задоволені, не дивлячись на рахунок.
Все, дякуємо вам. У вас буде декілька слів ще сказати по грі.
Так, ще нагадую, що значить, команда «Стельмах» поки що награє склад. В цьому турнірі ми абсолютно новим складом виступаємо. Да, дійсно сильний суперник був. Багато ми помилок зробили в захисті, але ж намагались переломити гру і щось нам вдавалося. Це перше. Друге, ще раз хочу нагадати, що сьогодні в Докер-пабі по вулиці Богатирській, 25 відбудеться благодійний концерт на підтримку наших Збройних сил України. Хто ще не купив квиток, час ще є, в 18:00 початок, приходьте, будуть розіграші, будуть лоти, подаруночки і підтримуємо ЗСУ і зробимо гарну справу. І ще раз подякуємо і організаторам, ну і відповідно Збройним силам. Ми зараз стоїмо, тут за нами тренуються люди. Сонечко світить, і це завдяки нашим воїнам. Прошу підтримати організаторів благодійного концерту і прийти і підтримати всіх нас. Слава Україні!
Героям слава. Все. Глядачі, тобто після нашого
В другому матчі ігрового дня знову фаворит зустрічався з андердогом. І так само футбольний клуб Янг Петріот забив швидкий гол. Дмитро Коротков обігрався в стіночку з Владиславом Рибальченко і вивів свою команду вперед 1-0. Патріоти зустрічали гравців футбольного клубу Печерськ досить високо, лише інколи дозволяючи супернику вийти з власної половини поля. Після одного з таких виходів, можливо навіть першого, Янг Петріот втік у контратаку, і на цей раз Рибальченко вирішив нікому вже пасів не віддавати, тож забив сам 2-0. Кілька хвилин по тому все той же Рибальченко вже оформив дубль 3-0. Так, був і зворотній бік медалі. Якоїсь миті патріоти настільки сильно захопилися атакою, що геть забули про оборону і дозволили супернику розмочити рахунок. Відзначився Кирило Семенець 1-3. Висновок, щоправда, було зроблено одразу, і вже в наступній атаці Богдан Драченко повернув своїй команді перевагу в три м'ячі. На початку другого тайму, коли Владислав Рибальченко оформив хет-трик, усе в цьому матчі стало вже зрозуміло, навіть для тих, хто сумнівався та вірив до останнього. 5-1.
До завершення поєдинку патріоти ще тричі вразили ворота суперника. Відзначилися Іван Подлєсний, Мирослав Коцаренко та Назар Омельчук. Забив під завісу матчу і Печерськ, але цей гол не зарахували. Там перед цим було очевидне порушення правил. 8-1 перемога футбольного клубу «Янг Петріот».
Враження від цієї гри і які у вас в майбутньому плани, яка атмосфера команди після цієї гри?
Ну, дякую. Гра, в принципі, більше не сподобалась, ніж сподобалась. Справа не в рахунку, справа в тому, що ставились якісь ігрові задачі, які були дуже погано виконані. В першу чергу, скажімо так, хлопці ще не готові психологічно, і вони дуже звертали увагу на рахунок, на кількість голів, а не на, скажімо, те, що треба прогресувати, готуватись на подальші ігри. Щодо планів на майбутнє, ну, якраз таки формувати фундамент на завершальну частину сезону. Там будуть більш важкі суперники, будуть ще трошки інші ігрові вимоги, треба готуватися до них. Ну і команду будемо готувати саме в такому контексті. Може збільшувати кількість тренувань, може збільшувати інтенсивність.
Все, дякую вам тоді за інтерв'ю. Вітаю вас ще раз з перемогою. На все добре, до побачення.
В поєдинку між Трансбудом РК та футбольним клубом «Віта» рахунок було відкрито досить швидко, коли Віту вперед вивів Сергій Бойко вже на третій хвилині поєдинку. Але тут потрібно предгольову передачу Юрія Кожем'якіна відмітити. Чисто Судаков. Невдовзі будівельники відігралися, звичайна передача з кутового, Іллю Чекельова ніхто не накривав, ну він і забив 1-1. Будівельники кинулися вперед забивати ще, щоби захопити лідерство, але в якийсь момент обрізка в центрі поля призвела до того, що лідерство повернув собі суперник. Це все той же Сергій Бойко реалізував вихід 1 на 1.
І знову Трансбуд РК відповів своїм голом швидко, навіть миттєво. Вже в наступній атаці Богдан Пальонко поновив паритет 2-2. На 15-й хвилині у ворота футбольного клубу «Віта» було призначено пенальті за гру рукою, якщо я все правильно зрозумів. До м'яча підійшов Ілля Чекільов і переграти воротаря суперника з позначки четвертий номер не зміг. Але вже в наступній атаці він реабілітувався та забив з гри 3-2. Трансбуд знову попереду. На початку другого тайму будівельникам вдалося подвоїти свою перевагу. Передачу Богдана Пальонки на дальній штанзі замкнув Анатолій Сошенський 4-2. Завершився матч двома голами Богдана Портянкіна. Спочатку він вчасно опинився біля поперечки, а під завершення поєдинку поставив крапку, оформивши дубль. 6-2 перемога Трансбуду РК. Максим Скрипник подивився, подивився на суперника, потім пройшов одного, інший пробіг повз, тож Скрипник уже в падінні відправив м'яч у сітку воріт. Саме так було відкрито рахунок у матчі між футбольним клубом «Профітент» та футбольним клубом «Командос». 1-0 на користь зелено-чорних.
Під завісу першого тайму зелено-чорні змогли ще двічі вразити ворота суперника. Спочатку передачу Владислава Давиденка на гол перетворив Богдан Антоненко, а потім Антоненко вже сам асистував Владиславу Пінчуку. На самому початку другого тайму Командос отримав право на пенальті. Порушення дещо безглузде, але це все одно фол. До позначки підійшов Валерій Васюк та чітко реалізував шестиметровий. Профітент відповів миттєво. Це Максим Скрипник чітко пробив під поперечку. 4-1. Командос зброю складати не збирався. На 34-й хвилині Олександр Кучер збив біля кромки поля Миколу Литовку. До воріт було далеченько, але досвідчений гравець наважився на удар і не прогадав. 2-4. Під завісу поєдинку Валерій Васюк скоротив відставання біло-червоних до мінімуму, але шансів зачепитися за нічию Командос не мав. Тож тут перемогу святкує Профітент з рахунком 4-3.
Заключний поєдинок туру, в якому зустрічалися ІБС та наші котики, вирішив не вибиватися з решти матчів. І тут ми також побачили швидкий гол. Котиків уперед вивів Данило Донченко, але співавтором голу сміливо можна називати воротаря суперника. Курйозний м'яч 1-0. Небезпечних моментів команди в першому таймі створили небагато, але ІБС вдалося під завісу тайму паритет відновити. Класного удару в дальню 9 завдав Ігор Дрозд. Другий гол наші котики привезли самі собі. Кавардаком у захисті суперника скористалися Максим Перенчук та Дмитро Ульянов. Перший віддав, а другий забив 2-1. Тим не менше, матч завершився в нічию. 2-2 на табло запалив Ярослав Брагін з передачі Михайла Бадьора. Безпрограшна серія наших котиків сягає вже двох матчів. Солідно. В турнірній таблиці в нас вимальовується потроху двійка лідерів, претендентів на чемпіонство. ТЦ ГУНП у місті Києві це зрозуміло і очікувано, але футбольний клуб Янг Петріот поки тримає цей рівень. Але до очного протистояння треба готуватися ретельніше, тому що там буде важко. Ну а на бронзу претендентів багато. Навіть наші котики теоретично на медалі претендують. Ви дивилися «Після гри». Дякую за увагу. Почуємося наступного тижня.